Це вже другий тиждень життя Вероніки. Вона народилася з вагою трохи більше двох кілограмів. Тому одразу після появи на світ потребувала спеціального медичного догляду.
За малышкой смотрели врачи, всегда она наблюдалась, кормили ее, то есть ухаживали, капельницы делали очень долго. Все будет хорошо, мы уже растем, набираем вес.
Прогнози лікарів щодо здоров'я дівчинки позитивні. Сьогодні разом із мамою вона поїде додому. Такими, як Вероніка, народжується кожна десята дитина в світі. В Україні це близько двадцяти тисяч недоношених немовлят на рік. Вісім років тому Україна ухвалила стандарти Всесвітньої організації охорони здоров'я, за якими лікарі мають боротися за життя кожної дитини, вага якої понад п'ятсот грамів. За словами медиків, за кваліфікованої допомоги такі діти мають шанс на повноцінне життя.
Дитинка викладається на маму одразу після пологів, і потім їй треба це тепло зберігати, бо вона ще має дуже непевну терморегуляцію. Як лоно матері ми маємо це симулювати. Дитина має комфортно розташуватися і зберігати тепло.
Щоби збільшити шанси на порятунок недоношених немовлят, волонтери передали засоби для виходжування таких малюків в одне зі столичних відділень інтенсивної терапії новонароджених.
Это гнезда, так называемые, укладки, подушки специальные. Вот укладочка под животик. Э, Крошечка выкладывается пузиком на укладку, обнимает ее ручками, ножками. Все продумано так, чтобы нигде, не дай бог, никакой изгиб не образовался и не создал дискомфорт ребенку.
Загалом волонтери передали понад двадцять предметів піклування на суму п'ять тисяч гривень. Гроші збирали, організуючи благодійні акції, а також через інтернет. Анна Грішина, Валерій Савицький, П'ятий канал.